Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні зніму коротеньке відео про азійські грушки. На сьогоднішній день, 19 серпня 2025 року, перед нами сорт груші Темболі пізньолітнього або ранньоосіннього терміну дозрівання. Сорт дуже плодовитий. Щоб отримати більш крупні плоди, треба проводити по-любому нормування. Бо якщо нормування не буде, будуть плоди приблизно по 150 грамів. При нормуванні цей сорт може видати 350 грам груші. Груша соковита, солодка, з гарними показниками, що по плодоношенню, що по товарності, що по стійкості до хвороб. Груша Темболі. Це перед нами новинка колекції, дуже крупноплідна груша, теж з азіатів, під назвою Мішірасу. Цей сорт рахується як осіннім терміном достигання. Я ще його не пробував. Ось робив прививку в крону дерева, в грушу Марія, ось вона. Це зимового термін достигання, а це Мішірасу. І вже вона дала на другий рік отакі бомбезні сигнальні плоди. Гляньте, мій кулак і грушки дуже-дуже крупні. Думаю, напевно, вона буде десь в жовтні місяці. Ну, треба ще спостерігати. Я ж кажу, це перше сигнальне плодоношення, щось сказати ще складно. Ось перед нами ще одна новинка, сигнальне плодоношення, привита теж в крону дерева, груша Атаго. Чесно не скажу, якого вона терміну, осіннього чи зимового, бо перші сигналки ще її не куштував, не пробував. Но груші доволі рясно зачепилися. Ось перед нами теж груша, це перші сигнальні плоди з серії азійських грушок під назвою Заосулі. Напевно, це йде сорт осіннього терміну достигання. Он у нас сьогодні були вибухи, досі не можуть потушити ніяк. Все в диму. Ну, а ми знімаємо відео, бо треба працювати. Цей сорт я ще не пробував. Цей сорт я отримав за кордону. Бачу грушки дуже гарної такої необичної форми. Ось. Перенесли вони дуже гарно приморозки. В мене вдома були приморозки дуже сильні. Нічого нема, окрім азіатських грушок. Ось. Це Заосуйлі, це Мічерасу. Ось. Бачу, що вони доволі стійкі до приморозків. Ось поодинокі плоди сорту груші Секої. Вона десь буде достигати середина вересня. Ось, оце все, що залишилось на дереві. Морозець дав нормально так тут. Що, тут пару грушок всього на дереві. Ось отак. Смачний теж сорт, дуже такий гарний у нього присмак, цікавий.
Це треба тільки пробувати, бо так дуже складно описати цей смак. Дуже цікава осіння груша. А ось пізньоосінній або ранньозимовий сорт груші під назвою Кікосуї. Він, якщо в холодильниках, може зберігатися і до Нового року, і більше. Але самий гарний смак, як на мене, він має кінець листопаду, початок грудня. Теж грушок небагато в цьому році, бо, як знаєте, були приморозки. Сорт стійкий до хвороб. Треба по-любому обробляти від грушової подожерки, бо якщо без обробок, будуть з черв'яками. Ось перед нами сорт ранньоосіннього терміну достигання Чоюро. Цей сорт, ось бачите, на плодах такі вм'ятини, це від приморозків. Було холодно дуже, то трошечки його ципануло. Але все одно ось плоди, бачите, висять, буде чим посмакувати. Смачний, хрумкий сорт, дуже солодкий. А це перед нами дійсно зимовий сорт груші азійської під назвою Шинлі. Цей сорт дуже добре зберігається, самі гарні показники от там з нового року і приблизно до середини лютого. В звичайному підвалі. Вони ще маленькі, але як достигнуть, будуть дуже-дуже крупні. Вони вже при зберіганні поміняють колір, будуть такі жовтого кольору. Дуже соковиті, хрумкі груші. Його багатенько начіплялось, але в листях, ось як бачите, сорт класний. Якщо хочете, щоб були дуже крупні плоди, не залишайте, ось як я, на суцвіті по 4-5 грушок. Треба залишати одну-дві. Ось на суцвіті 4 грушки. Вони не будуть по 600 грамів. А якби ви залишили одну, ото 600-700 грамів можна було по-любому взяти з однієї грушки. Дуже гарний зимовий сорт. Це хто полюбляє зимові груші, ось звертайтесь, є живці для щеплення в невеликій кількості. Прививати саме краще тільки на підщепу дикої лісової груші, або якщо у вас груша росте вже на якоїсь підщепі, типу айви ВА-29, теж можна привити, тільки в грушу. Перед нами осінній сорт груші, приблизно жовтень-листопад, під назвою Нітака. Це теж новинка колекції, вже були сигнальні плоди позатому, в тому році. Груша смачна, довго сильно не зберігається, краще споживати кінець жовтня, початок листопаду. Навіть в такий рік, коли було дуже багато приморозків, цей сорт витримав і, бачите, дав непоганий врожай. Сорт груші Нітака. При повному достиганні буде така помаранчево-коричнева Смачний сорт, соковитий, хрумкий. Ось так виглядає осінній сорт груші Dripping Honey. На цей час ще зелена, на 19 серпня. Думаю, їй десь ще треба місяць і можна буде споживати. Є трошечки живців цього сорту і інших сортів, кому цікаво, звертайтесь, будемо реалізовувати на зимово-весняне щеплення. Перед нами пізньоосінній або ранньозимовий сорт під назвою Шинко. Це врожайний промисловий сорт з дуже гарними смаковими якостями, врожайністю. Цей сорт може трошечки зберігатися не більше в обичних умовах, ніж до Нового року. Має ось на цей час отакий вигляд. Загрузка в нього кожен рік дуже гарна. Вони ще тільки-тільки почали набирати розмір, трошечки пізніше будуть набирати забарвлення. Дуже гарний сорт азійської груші. Рекомендую. Сорт груші Шинко. Сигнальне плодоношення азійської груші під назвою Міленіум. Це перші сигнальні плоди. Навіть не знаю, який він, осінній чи пізньоосінній, ну, певно, не зимовий, якщо це Міленіум. Бо груші вже починають потрошки брати забарвлення. Ось такі. Побачимо. Перше сигнальне плодоношення груші під назвою Іншу. Сорт новий. Навіть не знаю, осіннього або зимового терміну дозрівання і споживання. Треба дивитися в журналах. Це підійшов до дерева, бачу по біркам, пише Іншу. Цікава форма така, трошки приплюснута, цікавий колір. Ну, будемо спостерігати, бо інформації в мене по цьому сорту зовсім немає. Це осінній сорт груші. В тому році були перші сигнальні плоди осіннього терміну достигання під назвою Ніджі Сейкі. Дуже гарна смачна груша. Коли достигне, колір буде чисто жовтий, хромка, соковита, солодка. Ось на 19 серпня має ось такий вигляд. Зараз такий чисто зеленого кольору. Цей сорт я брав під назвою Early Shu, але виявилось, що це пересорт. Це якась азійська груша зимового терміну достигання. Дуже гарно зберігається, має хрустку, соковиту, солодку м'якоть. На цей час ще зелена-зелена. Збір плодів цього сорту, якщо не помиляюсь, кінець жовтня.
Це новинка колекції, якщо не помиляюсь, зимового терміну достигання. Чесно кажучи, назву сорту забув. Пропишу у відео. Кому цікаво, сорт такий зелений на цей час, такий трошки бугристий. Це теж азіатська група. В цьому році перше сезонне плодоношення. Бачу, що дуже цікавляться садоводи більш зимовими грушами. Ну, з зимових сортів із азіатських саме краще зберігається це 100% Шинлі, потім під условною назвою Early Shu, Кікасуї. Ну, можливо, ще ось оцей сорт буде дуже гарно зберігатися. Не знаю, в цьому році перевіримо. Перед нами осінній сорт груші під назвою Олімпік. Не путайте цей сорт з сортом груші Шинлі, бо колись повелося, що почали продавати ось оцей сорт під назвою Шинлі. У багатьох він так і підписаний в садах. Але Шинлі іде зимового терміну достигання, у нього дуже крупні плоди. А Олімпік ось перед нами, він іде осіннього терміну достигання. Я теж колись продавав свій Шинлі <laughs> під назвою Олімпік. Так що такого накрутили, що поки розберешся, пройдуть роки. Ну нічого. Головне, що потихенечку бачимо деякий сорт, перейменовуємо їх, бо трошечки воно не так. Цей сорт смачний, солодкий, хрумкий, соковитий, але осінній. Є теж трошечки живців для щеплення, ось дерево. Це маточне, спеціально використовується для живців. Якщо його обрізати на плодоношення, груша буде повністю загружена ось отак, як я показую на оцій гілці. Перед нами зимовий сорт груші під назвою Владлі. Дуже шикарне плодоношення цього сорту. Прям такими гронами обліплено. Цей сорт дуже гарно зберігається до самої весни. Трошки гірше, ніж сорт Шинлі. Напевно, тижні на два. Смак солодкий, з кислинкою, з приємним цікавим присмаком. Бо у азійських грушок в основному присмак іде більш солодкий такий, цукровий, медовий. А ось у цього сорту присутня кислинка. Це хто полюбляє, щоб був такий баланс солодко-кислий. Оце ось зверніть увагу на зимовий сорт Владлі. Так, і ще кому цікаво, по червоним грушам.
Є такий сорт Rosy Red Bartlett. Ось він. В мене є два дерева на дичці і пару дерев на ВА-29 IV. На ВА-29 ростуть погано, треба по-любому їх щепити тільки на дичку, і на дичці більш темні плоди. Ось. Одне дерево, зараз покажу ще одне на дичці, а потім на ВА-29. А ось ще одна груша в мене на дичці привита. Тут вигляд зовсім інший. В цьому році грушок мало, бо були морози, але бачите, ось отакий вигляд. Rosy Red Bartlett. Може бути отака ось полоска, такі темно-фіолетові. Смачний осінній сорт, рекомендую. Є живці на дичці, бачите, гарної якості, кому цікаво, звертайтеся. Буду реалізовувати на зимове весняне щеплення. Ось так виглядають плоди Rosy Red Bartlett на підщепі ВА-29. Плоди дрібніші набагато, ніж на дичці. Забарвлення теж не таке на дичці. На дичці вони темніші. І приріст дуже-дуже слабий. Цей сорт краще прививати зі вставкою або на підщепі дикої лісової груші. Бо діла на ВА-29 не буде.